Доброго дня, дорогі глядачі! Пропоную сьогодні розглянути питання основні події в Україні до кінця листопада місяця. Що нас чекає до кінця цього місяця? Основні події до кінця листопада. Так, дивимося. До нас прямують великі надходження, грошові. Більш-менш буде тихо. Я б сказала, що великих обстрілів, великих якихось событий масових уже не буде. Вже все пройшло, вже все залишилось в минулому. Тут тільки бачу, що нам надають допомогу, допомогу і ще раз допомогу в тому, щоб боротися із нашим ворогом, з Російською Федерацією. Давайте подивимося в Херсонському напрямку, які будуть основні події і що нас чекає. Основні події Херсонського напрямку. Так. В Херсонському напрямку російські війська взяті в кільце, вони вже не знають, що робити їм. Їм уже нічого не потрібно, вони заложники ситуації, яка склалася, а українська армія творить над ними правосуддя і розставляє все на свої місця. Тобто Херсон практично вже наш. Ще давайте роздивимося Запорізький напрямок. Там також знаємо, ситуація дуже складна. Сама карта даже випала, зараз ми її розглянемо, що там нас чекає. Так, подивимося карту, яка випала. Запорізький напрямок також скоро буде наш. Люди будуть празднувати перемогу і повернення додому. Також надходить туди зброя активно, сила. Та я б сказала, в Запорізькому напрямку все буде теж дуже вдало. Там є і людська сила, там є і озброєння, і солдати наші, і по карті Маг ми там маємо абсолютні переваги по всьому. Так що чекаємо із Запорізького напрямка хороших новостей. Скоро будуть, надіємося, до кінця місяця і звідти новини. Донецький напрямок. Зараз у нас саме там жарко, самий тяжкий напрямок. В Донецькому напрямку також йдуть тяжкі бої, також йде наступальні дії. І також будуть якісь по суду і по королю кубків свої якісь перемоги. Ну, я б назвала ці перемоги не сильно стабільні. Вони, бачите, як король сидить як на воді. Вони вроді і хороші, але це ще не крапка, це ще не кінець. Ну, зато непогане начало.
І давайте залишився у нас Луганський напрямок. Що ми можемо сказати про Луганський напрямок? Що там нас очікує до кінця листопада? Самі-самі основні події до кінця листопада. Луганськ. <clears throat> Як мені подобається, що скрізь випадає карта "Страшний суд". Тобто для наших ворогів таки цей суд прийде. І за допомогою наших військових, і за допомогою наших союзників, друзів, які будуть надавати допомогу, там теж будуть прориви. Так що я б сказала, що цей місяць для нас дуже-дуже буде насичений на події і дуже буде цікавий. Так що будемо слідкувати за новинами. До зустрічі! Підписуйтесь на канал та ставте лайк.